Доброго дня, любі друзі! Ми знову з вами на каналі Сад Квіти Бджоли. Прийшла пора показати заключну фазу виготовлення українського автентичного напою вишняк, зроблений своїми руками. Отже, пройшло кілька тижнів, рукавичка здулася і бродіння майже припинилося. З того моменту, як рукавичка здулася, пройшло днів 4. І тепер треба зцідити вино, зцідити вишняк, зняти його, так би мовити, з осаду. Є різні способи, можна акуратно перелити, так, щоб цей осад не скаламутився. Але я для себе спрактикував ось таку трубочку. Я відміряв, де в мене закінчується осад, підняв 2 см над осадом, 2,5, примотав скотчем бачите, до шампура. І тепер в мене точно цей мій пристрій осад не захватить. Зараз я підтягну і буду зціджувати. Потім покажу всю цю процедуру далі. Так, слабо. Ох, бризнув. Пішло. Ставлю на паузу і поки що буду зараз витирати підлогу. Отже, вино я з осаду злив. Лишилося ось стілечки його. Бачите? Що я з ним зроблю? Я його переляю в меншу банку, накрию ще рукавичкою. Там ще є дріжджовий грибочок, бачу, що ще булечки йдуть, малесенькі. І нехай собі воно осідає, доброджує. А цю банку мити не буду, тільки зляю з неї цей осад. Оцю не буду мити, тільки зляю з неї осад. Доки не дістану тут зверху витру салфеточкою акуратно. От. І в неї переляю ось оцей чистий вишняк. І накриваю рукавичкою. І приблизно місяців на 2,5 на 3 відправляю у підвал на освітлення. Там осад, який ще є, він ще осяде, вино освітлиться, і приблизно десь у місяці жовтні і листопаді його можна вже буде вживати. Більше сюди нічого не треба давати, ні цукру до нього не треба давати, ні спирту.
Можу зараз, подивитися приблизно його спиртованість. Давайте ми поставлю на паузу і перенесу все це. Ідея така прийшла, щоб ми могли побачити цукор і спиртованість його. Отож, бачимо, плаває вільно. І скільки показує нам? Давайте подивимося. Цукру показує на позначці так, десь 6, напевне, так? От. А спирту в районі 10. Трошки нижче. Отже, бачимо, що можна ще буде трошечки його підсолодити. І оце остаточне бродіння, бо цукру справді мало, я сподівався, буде більше, він має бути солодший. От, ну, зробимо його наступним чином. Додамо ще грам 200 цукру, і таким чином ми збільшимо спиртованість десь до 12, ну і цукру буде 8-9. Буде таке напівсолодкий вишняк. А ви підписуйтеся на мій канал Сад Квіти Бджоли. Тут ми говоримо про все на хлопський розум. Більше відео я про вишняк знімати не буду, це останнє відео. Остаточні дії, які потрібно зробити, в даному випадку, це мені додати грам 200 цукру, накрити рукавичкою і поставити його доброджувати на таке холодне бродіння, повільне бродіння в підвал на доки я не захочу вже його вживати, поки він не буде готовий. Ну, це буде місяців через два. Він мусить освітлитися, це будемо ще раз знімати з осаду його і розливати вже по пляшках чи по бутлях. Побачимо. Підписуйтеся, ставте лайки, постіть, репостіть, пишіть коментарі. Якщо ви з чимось не згодні, пишіть про це. Може, у вас є якісь доповнення до цього рецепту, або ви якось і по-інакшому робите. Мені буде цікаво довідатися про все від вас. Отже, не соромтеся, а поширюйте цей матеріал в різних соціальних групах, акаунтах, мережах. І до нових зустрічей. На все добре.